Їй два. Вона так любить маму, і цілий світ знайде в її очах, бо мама заплітає колосками, цілує ранки і розвіє страх.
Їй шість. Не плач, моя мамусю, я вже доросла, йду у перший клас.
Портфелик, зошити і швидко повернуся. Все швидше й швидше рухається час.
Їй чотирнадцять. Світ насправді інший, і мама знає, знає не про все.
Цілунки перші, друзі, зради, вірші, а час летить, а час уже несе.
Їй майже двадцять, не змінилась наче. Освіта, мрії, менше й менше спить.
Весілля, фото, мама знову плаче. І все в її житті завбільшки з мить.
Вже двадцять три. Комусь телефонує: у мене народився, мамо, син.
Я плачу й плачу, скільки сліз ти чуєш. Він цілий світ, й не цілий світ один.
Сьогодні тридцять. Втомлена і красива. У неї діти, все кудись летить.
Цілує ранки, й не повіриш, диво, все заживає, мамо, майже не болить.
Їй п'ятдесят. Вона сьогодні у мами, бо б не побачити її найбільший страх, бо тільки мама вміє колосками і цілий світ лише в її очах.